Сьогодні дегустуємо дюшес.
Ага, добрий вечір. Дивіться. Яка клубничка, о, і багата.
Покажи, покажи кущик, покажи кущик.
І ось кущик, ось де.
Ось так.
Ось, ось, гля.
Ну, ти ж покажи всі отак.
Ось, дивись там.
О.
Та й тут ось, і тут далі, і тут.
Ось така. То не та.
А, це дюшес, а то дьябл.
Це дюшес.
Це дюшес. А на вкус вообще изумительный.
І скажи, який, який смак у неї?
Солодка, якийсь такий прикус приятний.
Ну, який?
Ну, я там знаю який. Ну, добрий. Я ж який. Добрий. А добрий. М-м.
Кислинка є?
М-м.
Тверда, м'яка?
Середня. І не тверда, ну і не м'яка. Середня, прекрасна клубника. Приятний дуже вкус, приятний. Не пойму, чим віддає воно. Ну, може, грушею дійсно. Раз дюшес.
Да.
Ну, таке приятний, сладкий, добре.
Щас я попробую таку маленьку.
Дуже добре.
Ось таку. Да, солодості багато.
Да, сладко, дуже сладко. Добре. А там так вообще, я не знаю, що в тебе ото глянь, там вона ще не дуже зелена, глянь.
Та ні, груші тут, груші тут немає.
Ні, щось таке непонятне.
Не можу понять, що.
І я не можу понять. Добре то все.
Вона не приторно солодка.
Ні, не приторно, приятно.
В міру солодка.
В міру м'якенька.
Да. Да, не тверда, абсолютно не тверда.
Ну і не така м'яка, допустим, як
Русанівка. Ну, та понятно, це ж промисловий сорт більше.
Русанівка, ага.
Я вже ждала, ждала, щоб вона вистигла, щоб була така темна, да.
Це теж дюшес, да?
Це дюшес.
А це далі кончився.
Це дюшес. А ця солодка дуже.
А це теж дюшес.
Да, це теж вона. Це дуже солодка і... Ну, попробуй, тут от привкус якийсь. Не можу сказати.
Да, ну,
Фрукта.
хоч фрукти. Угу.
Чимсь похожа вона на, на Флориду Б'юті, да? Та от персиком, та персиком.
Та, думаєш, я помню її, яка вона там Флорида там.
Ну, я помню.
Знаєш, от добре.
Один кущик щось під'їло, ось піджерло.
І все, він зав'яв.
Тож, та ну да, так хрущ, я ж не проливала хрущом. То що осінню не встигла і весною не встигла, тож буде тепер після збору врожаю. Ну, тут, я думаю, я не буду ждати оцю, поки вистигне.
Частина пропаде.
Я обріжу оці, ті, що ще не стигнуть, дам достигнуть оцій, і хай вона пускає вуса.
Так, і далі. І далі джусі. Ми цю ще не куштували. Ну, вона ще і не дуже й стигла. Да?
Зеленувато.
Тут треба ще, вона, мабуть, більше до середніх сортів.
Вона менш урожайна, чим та, да?
Вона, та ну чого, дивися, скільки урожайна. Урожаю багато. Ну, вона якась розова. Може, вона така і є? Щас попробуємо.
Да, вона не ярко красна, вона така розовувата.
Зараз попробуємо. Ні, вона ще ніяка, значить вона ще не стигла.
Вона зелена ще.
Да. Тож будемо дегустувати пізніше. Пробуємо, значить, тепер дьябл, раз та ще зелена. Попробуємо цю. Бери, пробуй, ось дивись, яка красивенна.
Ось, диви, ти, ти покажи ось які дивись. Вагозі, глянь. Це ж ось один кущ, ще, це ж ще все оце один.
Ну, збери все.
Ось один кущ.
Покажи. О.
Це ось скільки її, яка вся гарна, крупна, а зелена ще скільки.
Ось це. Да.
І тут таке ж саме.
А ну, ось убери.
Та я ось одну от возьму. Так.
Ну, а я саме більшу.
Та ну. А я середню тепер.
<laughs>
М. М. Вже другий вкус теж чим-то якимось,
Це приторна солодка.
якась етим, тоже фруктом яким-то віддає. Приятним таким, як яблуком. Що ні, не яблуком. М. Тоже добре. Добре.
І вона м'якче даже, чим то, да?
Так, да, м'якше, чим так.
М'якче, чим дюшес.
М. Ладно. Ірву сейчас пару штук хлопцям понесу попробовать, хай заказують. Поздоровкаюсь всім.
М. Дуже смачненька ягідка. І дуже врожайна. Це саджана із стаканчиків. Однозначно, цей сорт розводимо. Ну, я думаю, як кожна полуничка повинна поспіть. Да, смачно. Це дьябл. Дуже смачна полуничка. Її в мене є трішки. Спочатку, звичайно, посадю бугор собі, залишиться, значить залишиться. Вуса активно пуска, тож будемо ставити стакани. Тут теж я приберу ці зелені ягідки. Нехай уже ці достигають, що буренькі. І будемо розмножувати.
М. Дуже смачно. Немає тут ні п'ятнишок на листячку. Єдине, треба калію. Ось. Бачите? Така, вона ще тільки появляється, каймо, ось, коричнева, тільки появляється. Ну, звичайно, солодка ягідка, то потребує і калію. Однозначно залишається, я задоволена. Учора збирали ягоду на відкритому ґрунті. Все одно вже червоної багато. Ось, ось скільки полуниці. Зараз я покажу, які це сорти. Це джусі, яка ще зелена, яка ще м, непонятний ще смак. Ну, я думаю, просто вона ще не вистигла. Е, цю, що ми пробували, дюшес, ось вона. Ось такий врожай. Дуже-дуже-дуже її багато. Тим більше стакани в мене не рано посаджені були. Ось дивіться, скільки ягоди. Дуже врожайний сорт і дуже смачний. І дьябл теж мені дуже подобається. Її теж дуже-дуже багато. Ось один кущ. Я навіть не можу її в руку умістити. Ось скільки ягоди, ось скільки ягоди на однім кущі. І ще ось один квітконос, який, який я приберу, щоб не так тягнув, тому що мені ж хочеться її розмножити. Так що кущики здорові, гарні. Це нехватка кальцію. Ось точка росту не росте, значить, кальцію недостатньо. Ну, вже ж, звичайно, ніякої селітри кальцієвої сюди давати не буду. Це вже після того, як приберу ягідку. Лишні квітконоси приберу, щоб не виснажувати кущики, бо я ж хочу її розмножити. Тому хто розмножує тільки і мало кущиків, то можна ось так зробити. Прибрати лишню ягідку, і кущик буде здоровіший. Тож, отака полуничка.
І так, ми продегустували два сорти, які вже вистигли, які однозначно залишаються в моїй колекції, і будемо їх розводити. І також хочу відповісти на питання, скільки ж треба брати вусів. Вусів можна брати і більше. Звичайно, п'ятий, десятий брати не треба. Ну, в основному можна брати десь три-чотири вуса на оцім пагоні. Але зазвичай я беру перші два. Далі вже потім, коли знімаю стакани, знову ростуть вуса і знову можна брати знову стакани. Коли ж я зрізаю на касетну розсаду вусики, якщо ставимо ми окремо від куща, значить зрізаємо. Я не чекаю, поки в мене будуть такі плеті величезні. Я чекаю, щоб були розвинені два, дві розеточки, і їх зрізаю. І потім, звичайно, ще знову полуниця пускає все одно вуса і все одно е, гарні, е, гарні розеточки розвиваються. Е, тож, в цьому році взагалі вуса лізуть дуже рано. Я думаю, якщо не буде дуже спекотного літа, то розсада буде рано. Ну, загадувати, звичайно, рано, тому що погода у нас вносить свої корективи, і також і людський фактор, і взагалі обстановка в нас, тож, звичайно, ще не можу сказати ні по ціні, ну, цього я ще не можу сказати, тому що в мене розсади ще немає. Це буде враховуватись у ціну розсади, входить торф, входить обробки, підживлення, все це входить в розсаду. Ви знаєте, що зараз інсектициди і фунгіциди не дешеві, а без їх нікуди. Щоб розсада була здорова і без хвороб, без шкідників, то, звичайно, її я обов'язково обробляю. І перед відправленням теж обробляю, щоб людина, навіть якщо не буде обробляти, то рослинки були здорові і захищені. Ну, а далі тільки все залежить від вас, від вашого догляду і підходу до ваших рослинок.
Тож, коли куплю торф, то, звичайно, визначуся із ціною, прицінюся, скільки інші беруть за розсаду. Я думаю, якщо і повиситься ціна, ну, вона, звичайно, повиситься, тому що все, все дорожчає, то, не, я думаю, не набагато. Так що всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.